Щиро вітаю вас, шановні. Вітаю і дякую за те, що дивитесь мій канал, за те, що пишете коментарі. Дякую всім, хто радий бачити мій контент. Близько п'яти ранку встав. Зараз шість тридцять шість, зарядка — це вже необхідність. Їду на грибочки. Впевнений, що будуть. Впевнений, що будуть. Сподіваюсь, немало. Відро, рюкзак, чай, вода. Все як положено. Побачимося. Почнемо. Почнемо на мій розказ з тих грибів, які ви бачите також. Да, і, і нехай це моховички, але ж які вони красені. Повільно підводимо, повільно ламаємо, повільно почистимо. Подивіться, які вони красені. М-м. А це вже підберезовик. Дивіться, який. Так, так, так. Красень. Підберезовик з великою ногою. Це десятилітрове відро. Все піде. Цього брати не будемо. Переросток. Та більш-менш хай буде. Красива полянка. Це сьогодні хтось пробіг. Але ж це два білих.
Хтось пробіг і збив. Два супер білих. Хтось пробіг і збив. Один збив, а другого ні. Братовий розмір, дякую тобі, брате. Але всі ми розуміємо, що їх тут може бути і десяток, і два. Приємний початок, відчувається, буде багато гриба. Яке здоровило. Яке здоровило. М? Ух. Конкретний. І хтось скаже, що тут хтось ходив. Про це місце знають всі. Це вже третій білий. Не берем. Не останній точно. Оці тварини їдять мої грибочки. Оце він поїв. Слимаків сотні, якщо не тисячі. Понагризував, понадгризував. Але гарнюні, гарнюні. Четвертий. Грибів повно. Перший польський. А білих уже шість. Перший польський, подивіться, який темний. Моє любиме місто дало тільки одного. Там де більше, ніж півсотні. Але якого? Ой-ой-ой-ой. Ух.
Ух. Ух. Шикарний. Шикарний. Білячки все більше і більше. Таке життя. Вони тут пізніше починають. Але шикарний, шикарний. Ну, хоч один. Боровий. Дивіться, як він виріс в пучку. Ой, красунчик. Клас. Боровий. Повною мірою ощущаю приказку. Хто рано встає, тому боженька дає. Ай. Ха-ха, два. Вже більше десятка. То там один, то там два. Ви ж подивіться, які красені. Ічка. Ух. Ух. Які красені. І не червиві. А, дуже смачні гриби. Називаються білі. <laughs> Називаються білі.